Потроху підходить зима і треба підмащати підставки під дворники. Для чого? Для того, щоб воно тут не примерзало. Ви ніколи не звертали увагу, от на фотографіях чи реально в житті, чому у Volkswagen транспортерів третьої серії дворники завжди отак от лежать на гумках? Ніколи не звертали увагу, чому так відбувається? А я замітив, коли отак от лід, водичка, воно тут обмерзає, і потім обмерзає, розтає, обмерзає, розтає. По-перше, починає одривати отут гумку, а по-друге, воно тисне. Тисне зверху вниз. І отут на осі провертається. І отак от. Потрошку, потрошку опускається, опускається, опускається. Добре, в мене є для цього два кусочка фанери чи чогось такого подобного із біжки. Я його підмащаю для того, щоб дворник не був на склові. І воно потім оце все потрошку отак от розтає і сходить. Ось про це я кажу. Підмащаю дві таких от фанерки чи ОСБшки. Можна одну цілу, якщо вона є в хазяйстві. Просто щоб воно отак от припіднято було. І воно цю всю грязюку, льод, це все розставатиме, воно сходитиме. І не буде обмерзати, не буде примерзати, не буде його прихвачувати і одривати. І гумку одривати не буде, і на осі не провертатиме. Був дощ, сьогодні таке наче сонечко вийшло. Дивлюся, вікна позапотівали. Ну там он точки, ну то видно від болгарки, там якісь іскорки попали. До речі, це треба буде відмити. Думаю, відкрию, провентилірую. Відкриваю, а тут на клійонці вода лежить. Як? Откуда вона тут? Откуда вона могла сюди натекти? Я не розумію. Вчора знову був дощ. Відкрив, щоб це все просушити. Ну то ладно. Знову ось калюжа. Знову накапало. От виходить, воно десь отут. О, до речі, треба тут підфарбувати. Очередний ребус. Незрозуміло, де воно витікає. Жик. Десь отут. Наколотив водички теплої з милом, зробив із сірника і вати отакий тампончик. Це попромивав ці стоки. А тут як глянув, а тут ось зелене. Зелене лежить. Це жах, просто жах. Скільки пилюки тут набралося. Треба мити. Поки побачив, треба його все перемити. Пилюка попадає, євглена зелена виросла. Знову пройшов дощ. Ну я вже догадуюсь, що мене там чекає. Ох.
Ну да, ну да. Знову калюшка. І ось тут трішки. З цієї сторони сухо. Уже щось добре. Хто зна. Ага, ось капелька висить. І ось. Верх. Ага, верх, ось він грязний. Отакий. Можливо, є варіант оцю грязюку вимити. Та й цю теж. Вже откуда її стіляки? Да. Видно, якось понад цією грязюкою воно проходить. Це я тряпочкою протер, вже стало краще. Це від грязюки відмив. А тут, ну, зелень з грязюкою. Відділ КТК залізе туди, оставив печаток. Ось десь бігають, нявкають. Що я хотів сказати, звертайте увагу ось на цей лоточок. Оце ось отут збирається водичка і грязюка. Да-да. До речі, що це таке? Якісь лушпиння чи лушпайки. Якийсь сварочний шов. По-моєму, тут натікає. О. Дуже на те схоже. Десь воно тут натікає. Зараз я хочу завести двигуна. Є в мене таке бажання це все витягнути, долити в бак солярки, запустити, щоб мотор попрацював. Все ніяк не зроблю сюди шворочку. Щоб за шворочку цю ляду піднімати. О, там вона впирається якраз в сидіння. Так як я тоді розраховував. Так і задумано. Добре, добре. Оп. Опа. Двигунчик. Все більш-менш сухенько. Що тут у нас в бокові? В бокові ось трошечки. Треба долити та будемо пробувати заводити. Ай-яй-яй-яй-яй. О, Євглена зелена виросла. Такий інтересніший клімат. Тут я раніше такого не замічав. Отак зараз буду заправляти паливний бак солярусом до повного. Залив повний бак. О, рівень, повний бак. Зараз це треба накрутити. Що у нас тут? А? Менше, ніж пів бачка. Ну так воно і залишалося. То нормально. То для того, щоб розділялась парова фракція і рідка. А тут вічно тріщинки чогось образовуються. Шланги такі никудишні продаються. Ці патрубки це ще непогані. А щось отаке, це біда просто. Чик.
Масло з запасом, ну, то воно так і має бути. То я так спочатку налив, потім поремонтував щуп. В итоге його тепер уровень більше, ніж треба. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Оп. Все, можна надівати клему і будемо його заводити. Клему затяг, попробував акумулятор. Ну, це якийсь жах. Це просто якийсь жах. Що в нас? Клімат явно помінявся. Не було так ось уже через декілька днів чи тижнів зима. А у нас така вологість, як наче весною. Розбувся на вулиці, щоб грязюку не нести. А тут все в пилюку й припало. Ну нічого. Радіо виключене. Чик. Радіо включилось. Замечательно. Так, гріємо свічки секунд 10. Щеплення. Нейтраль. Трошки газу може бути, ну то потом. Це свічки ще будуть світитися, а масло жевріє, бо десь вологе на датчику натягло. Ручняк світиться. Та нормально. Ану, клац, виключено. Ага. О. Працює. Радіо теж працює. Так, скільки у нас було? Ну от я трошки, трошки воно тепленьке. Зовсім, зовсім трошки. Було ось, стало ось. 150 грам дізельки, як не було. Ну да ладно. Так, датчик масла. Масло це у нас ось оце. Ось воно вимазане. Оце із-за цього воно підсвічує світлодіодика. Протер датчик масла. Тепер він не должен підсвічувати світлодіодика. Хороша штука світлодіоди, але дуже чутливі до таких всяких утечок в вологу погоду. Зараз глянемо, наскільки допомогло. Чик. Світиться. О! Уже не жевріє.
От і добре. Вона включав усе, що зміг. Протитуманки і аварійка. Задній противотуманний теж горить, чи то світиться. Добре, в принципі, проводка працює. І це працює. Трішки було кнопка підокислилась. Ну то таке. Моргає зарядка, це значить акумулятор заряджений. Ну я його і тримаю зарядженим. Піпі працює, все працює. Ура! От добре. От мене радує, як воно все працює. Хватить, мабуть, на сьогодні. Мабуть, хватить.